Як опрацьовувати скарги мешканців або співвласників? В керуючих компаніях, в ЖЕКах це майже завжди телефонне право. Тобто ви берете телефон, дзвоните диспетчеру, звертаєтесь до диспетчера, вона десь в блокноті записує, потім передає по телефону мастеру, мастер передає сантехніку, сантехнік прямує до вас. І контроль відбувається от в зворотньому образі таким же самим чином. Але ми живемо, да, тобто в еру електронних технологій. І наразі більшість все ж таки намагається використовувати такі програми, як Jira, Trello, Google таблиці, Viber, Telegram, Viber-боти, чат-боти і так далі. І на вершині цієї піраміди знаходяться такі застосунки, от, наприклад, як Дах, які в собі об'єднують все: і спілкування, і працю з замовленнями, скаргами і таке інше. Чому саме от такі застосунки, як Дах, знаходяться на вершині піраміди, і чому саме з ними працювати найлегше? Тому що саме <clears throat> такі застосунки або програми, вони надають можливість, по-перше, спостерігати за тим, як з'являються ці замовлення і ці скарги всім, хто за це відповідає. Тобто скаргу бачить не тільки, наприклад, майстер або не тільки електрик, а бачать всі вплоть до голови правління. Після цього вони бачать, хто взяв цю скаргу у роботу. Після цього вони бачать, коли, яким чином закривається ця скарга і яким чином вона опрацьовується, скільки на це уходить часу і хто саме це зробив. І це надає можливість здійснювати контроль з боку і ревізійної комісії, і правління, і відповідальних осіб від мастера до виконавця. Ось. І тому наразі, от саме зараз, це самий гарний засіб для того, щоб і приймати скарги, і опрацьовувати скарги, тобто, і бачити, яким чином вони виконуються. І <clears throat> якщо ця програма ще й дозволяє показувати іншим співвласникам, тобто, як це відбувається, то вони бачать, навіть якщо в них скарг немає, бачать, яким чином працює правління, яким чином відбувається робота в ОСББ, тобто, і вони розуміють, що в них все гарно, все гарно працює, навіть якщо в них, особисто в них, нічого не відбувається.